Доброго раночку, діти! Сьогодні ми з вами трішки пограємо у веселі ігри. Перша гра називається «Хто де?». Після запитання ви повинні сказати, де знаходиться птах, де знаходиться курка. Курка на сіні. Так, діти, правильно. А тут, подивіться, де знаходиться курка? Так, курка за сіном або позаду сіна. Правильно. А де знаходиться гуска? Подивіться. Гуска праворуч від сіна. Так, правильно. Діти, а де знаходиться індик? Так, індик знаходиться ліворуч від сіна. Правильно. Діти, а де знаходиться качка? Ану, скажіть. Качка над сіном. Так, тому що вона пролітає. Молодці, діти! А наступна гра називається Великий, маленький. Так як ми знаємо вже з вами, де ліворуч, а де праворуч, ви повинні на запитання сказати, де великий птах, праворуч чи ліворуч. І так само, де маленьке пташеня. Діти, де велика птаха? Так, велика птаха ліворуч. Правильно. Тоді, де знаходиться маленьке пташеня? Так, маленьке курча знаходиться праворуч. А ви пам'ятаєте, як називаються ці пташки? Так, діти, це курка та курча. Правильно, пам'ятаємо. Діти, де тут великий? Так, великий праворуч. А де маленьке? Так, маленьке гусеня ліворуч. Правильно. А де у нас тут велика свійська птаха? А де маленьке свійське пташеня? Так, велика птаха праворуч. А маленьке свійське пташеня ліворуч.
Діти, де великий індик, а де маленьке індюшеня? Великий індик ліворуч, так. А маленьке індюшеня праворуч. Правильно, молодці. Тож, що ми можемо сказати? Що дорослі свійські птахи, такі як індик, гусак, курка, великі за розміром. А їх дитинчата індюшеня, гусеня, курча, вони маленького розміру, маленькі. І остання гра на сьогодні, діточки. Нашим птахам на фермі сьогодні було дуже жарко. Вони ходили до річки пити воду, а тепер повертаються назад. Скажіть, хто йде перша? Так, перша йде качка. Діти, а хто йде другий? Другий йде індик. Так, теж правильно. Хто йде тоді третім? Так, третя йде каченя. Правильно. Діти, а хто останній? Так, останньою йде курка. Правильно. А скільки всього птахів? Скажіть, будь ласка. Всього чотири свійських птаха. Правильно. Наступного дня теж було дуже жарко. Птахи ходили пити водицю і повертались назад на ферму. Але тут ви маєте самостійно відповісти, хто йшов перший, другий та третій, і скільки всього птахів. А я з нетерпінням буду чекати від ваших батьків відео, щоб подивитись, які ви в мене розумнички. А на сьогодні ми вже з вами погрались достатньо. Я бажаю вам гарного дня, кажу вам до побачення та до зустрічі. Буду чекати ваших відео.